Рішення приймається Спіріт.
Вообще, це просто повний пізд.
Давайте ми зараз увірвемось, радше за все на це не очікуватимуть.
Їм прийдеться робити економічний на,
І на останні
Так, так, і на останні гроші, причому як для Наві, так і для самих себе.
на одинадцять одинадцять.
Що ж, цей gamble все ж таки спрацював і знову з меншості повертатися народженим перемагати наразі.
Є калаш один на біту.
Не вперше а, вони зможуть це зробити, якщо, звісно, зроблять.
Хвилина до кінця. Двоє зайняли яму.
Поки що Дон сканує смоки, відвертає увагу, Зонтік займає високий контейнер.
Двоє під Б, один А сайт.
Ну що, Наві, mid або short?
М, Можуть коли взяти.
Вони виходять mid to B.
Проходять Наві на middle. Це, ну, ідеальний call, тому що розбити наче є чим, але Широ дає не попад цю хаєшку, все ж таки помічає, але промахується.
Вони виходять mid to B. Р- розвіює Широ. Не попадає. Донк на Б.
Дон залишається один на Б-пленті, його крутять на дві сторони.
Двоє з дві сторони.
Дон скрутився як треба.
Пожалуйста, на! Два!
три в два, більшість для команди Наві.
Три в два! Три в два! Три в два!
Вони займають цей плент.
Ставиться пачка! Двоє виходять в сіті!
Господи, але Спіріт, напевно, не відмовляться, щоб спробувати вибити.
Три в два! Пачка на Б! Пачка на Б не вибивається ніколи в житті!
Ні! Тому дванадцятий раунд для Наві.
Їдьте додому, на!
Point.
Беріть білет, блядь, попутки ловіть, на!
Два поінти для народжених перемагати. Скільки емоцій, як все це отримують ще гравці на сервері.
Ви це робите, на! Вони роблять це з скаутом, вони роблять це з Галілом, бабок немає, просто пі...
Уявляєте, попередній раунд починали, здається, два в чотири змогли з сім.
Я бажаю вас, пацани, блядь.
Зараз вони починали чотири п'ять. Так вони ще йдуть вибивати девайси.
Гель піджимає, бачить?
Може, Джелю якось пощастить? Зможе. А, кличе на допомогу свого тімейта.
Хає.
Далі хаєшки під Чопера і Молік.
Чопер готовий, підпалює чопера, чопер згорає.
Під нього ж Молік. Чоперу вижити.
Йобаний в рот.
Як? Вибивається вкрай важливий девайс для Спіріт. Широ один.
Біт авік.
Його авік теж необхідно вибити.
Біт авік. Біт, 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 біт.
Пітре терміново дванадцятий раунд і нуль засейвлених девайсів для Спіріт.
Не буде авіка! Я умру зараз! Я умру зараз!
Це справжній момент потенційного тріумфу.
Вони виграють спірітів на дасі, я умираю,
Все, що це виграти неповну від суперника і святкувати вихід на третій дню.
блядь. В рот. Мені хуй, все, я не можу на.
Вставайте, вставайте всі фанати Наві, прямо зараз треба рознести цей спотик, де б ви не дивилися трансляцію.
Боже, що він попадає з того скаута? Ой, б...
Всім передаємо вітанечка. Я сподіваюся, що ми вам передаємо весь спектр емоцій, і вам це сподобається, і ви отримаєте.
Наві!